Головне про події 24 лютого. Верховна Рада не проголосувала за вибори. ЄС анонсував безпрецедентний пакет допомоги, а договір про корисні копалини вийшов на фінішний етап. Докладніше далі, тож не забудьте підписатися на наш канал. Сигналом про мир від окупантів може стати звільнення всіх українських полонених. Про це заявив президент Володимир Зеленський на міжнародному саміті підтримки України, який проходить у Києві за участі низки партнерів у третю річницю повномасштабного вторгнення Росії. Зокрема, до столиці України прибули лідери Канади, держав Балтії, країн Північної Європи та Іспанії. Як повідомила глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, яка також перебуває на саміті, у березні Україна отримає від ЄС новий платіж в обсязі 3,5 мільярди євро. Безпрецедентний пакет допомоги в розмірі 5 мільярдів 690 мільйонів доларів Україна також отримає від Великої Британії. До цього про нові пакети допомоги оголосили також Іспанія, Канада, Швеція, Норвегія, Данія та Фінляндія. А президент Литви Гітанас Науседа закликав встановити 1 січня 30-го року датою вступу України в ЄС. Також Науседа вважає, що найкращою гарантією безпеки для України стане членство у НАТО. У свою чергу прем'єр Великої Британії Кір Стармер підтвердив наміри відправити британські війська в Україну разом з іншими державами Європи. Верховна Рада провалила голосування щодо виборів в Україні після припинення вогню. За словами нардепа Ярослава Железняка, всього 218 нардепів із 226 необхідних проголосували за постанову. Українська та американська команди перебувають на фінальному етапі переговорів щодо угоди про українські корисні копалини. Про це повідомила віце-прем'єрка Ольга Стефанішина. Трохи статистики. За 3 роки повномасштабної війни в небі над Україною збили 26 тисяч 525 повітряних цілей, зокрема 370 літаків та 331 гелікоптер. Серед цілей також 500 крилатих та балістичних ракет. Всього окупанти запустили по Україні більше 30 тисяч повітряних цілей, близько 21 тисячі БПЛА та 10 тисяч ракет. Також стало відомо, що за 3 роки Великої війни у столиці загинули 210 цивільних громадян, серед них 11 дітей. Такі шокуючі цифри оприлюднив міський голова Києва Віталій Кличко. У консульство Росії у французькому Марселі кинули два коктейлі Молотова, повідомляє видання «Бабель». Дві пляшки із запальною сумішшю впали в саду консульства, люди не постраждали. На тлі великих втрат Росія дедалі більше покладається на Іран і Північну Корею у підтримці війни проти України. На це вказують аналітики Інституту вивчення війни. Блок християнсько-демократичних та християнсько-соціальних союзів, лідером якого є Фрідріх Мерц, здобув перемогу на дострокових парламентських виборах у Німеччині, набравши 28,5% голосів. За словами Мерца, він планує сформувати новий федеральний уряд до 20 квітня. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.